І дійсно, на жаль, були такі випадки, що в результаті дій деяких українських військових інші українські військові загинули. За це потрібно покарати? Однозначно. Жорстоко! Дуже жорстоко. Але в рамках кримінальної справи. Значить, дивіться. На сьогоднішній момент в Верховній Раді України розглядається два законопроекти. 13452 і 13260. Ці законопроекти розроблені на прохання бойових командирів. Зрозумійте правильно, у нас є різні командири. Да, є генерали, які на фронті ні разу не були. І є військові, про яких ви знаєте, багато разів чули, і вони дійсно постійно на фронті. І вони просили, що треба навести лад, тому що відбулася ситуація наступна. На сьогоднішній момент покарати людину, яка умисно зрадила Україну, убігла, не хоче виконувати команди командирів, не можна. Як це не можна? У нас війна, а ви говорите, не можна? Так недопустимо. Тому законопроекти, які розробили, вони передбачають внести зміни в Кримінальний кодекс України. Суть доволі проста. Якщо людина самостійно залишила військову частину і до того моменту, поки закон набере законну силу, тобто час є, повернеться, добре, покарання не буде. Не буде, не буде. Ну, повернеться, повернеться. Служить далі. Але коли закон набере законну силу, якщо людина буде не виконувати команди командира, не виконувати, прямі команди, не захоче проходити ротацію, не захоче своєчасно допомогти своїм військовим товаришам, не захоче, та взагалі, ну, що значить захоче? Війна! На війні нема слова захоче, не захоче, у нас війна. І ворог дійсно страшний, великий. І тут треба дуже залізну дисципліну. Так от, якщо в майбутньому військовий української армії буде працювати на російських фашистів, по-іншому це не скажеш. Тому що той, хто залишає військову частину, хто не виконує команди командирів, він працює на російських фашистів. Він допомагає Кремлю. Так от за це тюрма. Ну, звичайно, суд виносить рішення, але передбачається покарання від 5 до 10 років тюрми. При цьому не допускається умовне покарання. Тільки тюрма. Якщо людина дійсно не хоче допомагати або не хоче воювати за Україну, тюрма. Тільки так.
Тому ці законопроекти треба прийняти обов'язково.